У Бога є два заповіта з його дітьми, з його народом. Перший заповіт – це старий заповіт. Цей заповіт Бог поклав з єврейським народом. Божий народ, який описано у всьому старому заповіті. І Бог посилав їм пророків, Бог посилав, давав їм царів, Бог вів цей народ. Але були моменти, коли цей народ не слухався Божого Слова, не слухався Бога, не слухався посланників Божих, і вони за це, на них приходило покарання за їх гріхи. Новий заповіт у Бога з церквою, з християнами. Але на прикладі старого заповіту і єврейського народу можна побачити, що Бог так само буде відноситись і до християн. Ті, хто виконують Його слово, буде приходити ще більше благословіння, а ті, хто йдуть проти Бога, грішать, може приходити за це, за ці гріхи і покарання. Тому дуже варто вивчати Слово Боже і бути в числі тих, які виконують Слово.